Україну, мати героїв, зійди до серця мого, прилий бурею вітру кавказького, шумом карпатських дручої, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним вогоном Софійських дзвонів, нехай у тобі відроджується, славою твоєю, опромінюся, бо ти все життя моє і все моє щастя, заслани мені пряску до Катоване у тюрмах, у льохах і на заслані, щоб і воля моя була гранітом, щоб росла завзятій міць, щоб сміло йшов і любі за тебе, як ішли герої, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити лунка тіпові, ганьбу неволі, невинну кров, закатоване під базаром, крутами у кінгірі і воркуті, Славну смерті! Герої української нації і української національної революції Євгена Коновальця, Ольги Басара, Юліана Головійського, Романа Шухевича, Степана Бандери, Славну смерть Біла Сайданилишина і тисяч інших незнаних нам чиї кості позакопувані або тайком загребані. Спалимо вогнем життя творче, усю колість в серці моєму. Драху нехай не знаю я, не знаю, що таке вага Учинах ти, нехай знайдує смерть солодку, смертю мука за тебе, і розчинюсь тобі, і житиму вічно, свята Україна, мовотня Соборна.